Спортивна Сумщина очима журналістів обласного телеканалу на часі новини з обласного світу перемог та рекордів. Мої вітання. Такі ігри повертають у баскетбольне минуле Сум і дають віру на майбутнє. А ще забирають нервові клітини вболівальників і збагачують виробників заспокійливих засобів. У матчах другого етапу першої баскетбольної ліги команда Української академії банківської справи Національного банку України приймала дублерів Б К «Одеса». Докладніше про те, як це було і за що варто любити гру гуліверів у нашому сюжеті. Першу гру одесити грали фактично без відпочинку, з коліс, після довгої подорожі з півдня України на північ. Втома завадила катранам, саме ця чорноморська акула є символом одеського клубу, на рівних грати з господарями майданчика по перерві першого матчу. До фінальної сирени банкіри підійшли з комфортною перевагою у десять очок, відсвяткувавши домашню перемогу над грізними одеситами вісімдесят три сімдесят три. Ніч між матчами не пройшла даремно. Візитери у другій грі зробили ґрунтовні тактичні висновки. Взяли під подвійну персональну опіку на триочковій дузі Ігоря Кривича і значно краще загравали у фарбі своїх великих. Довгий час головною зброєю сумчан були проходи під кільце Анатолія Максименка. Протидію їм гості так і не знайшли. Але мали свій атакуючий контраргумент в особі центрового з досвідом виступів у Суперлізі Євгена Ткаченка. Цікаво було спостерігати і за взаємним персональним захистом інших аксакалів українського баскетболу Ігоря Кривича та Дмитра Ходова.
Хороший игрок, тут очень хороший, тоже снайпер, можно сказать. Э, В начале сегодня вот игры он попал очень много трех, там забил. И, ну и пришлось, надо было попытаться защищаться кроме, ну, против него. Ну, первую часть я не, я не скажу, что получилось, во второй более-менее нормально.
Господарі загалом значно краще заграли після перерви. Ротація не впливала на якість атак, а в обороні гравці О Б С діяли впевненіше і наздогнали своїх суперників у рахунку. Питання щодо переможця не було вирішене до заключної долі секунди. Поступаючись шістдесят дев'ять сімдесят, господарі беруть тайм-аут і до дрібниць планують найбільш відповідальний напад гри. Завершувати його береться граючий тренер Максименко.
Акцент был на эту передачу. Надо было раз- растянуть. Э, Кривич вытянул двоих игроков, как и было задумано. И основное — это забить надежно из-под кольца.
сімдесят один сімдесят У А Б С перемагає. Ейфорія одних і абсолютний, майже до сліз, розпач інших.
Скільки кілограмів втратили?
За сегодня, вы знаете, взвешиваюсь, ну, думаю, пару, пару килограмм, да, будем восполнять.
Гості ж не приховували невдоволення діями арбітрів, звинувачували їх в упередженості та визнають, у кінцівці провалились самі.
Все равно концовку проиграли сами, где-то не разобрались там. И за счет неопытности еще вот молодые, молодая команда, в принципе, да, ну, пару человек, все. Возрастные, кто где-то поиграл, а молодые, где-то мандраж, где-то еще боятся, ну, нет опыта, не хватило вот это буквально в, в борьбе выгрызть это одно очко.
Спершу відмовлявся від інтерв'ю і тренер одеситів Богдан Карєбін.
Тут нормально реально все принимали, люди тут как бы, ну, то есть спасибо.
На вашу думку, судді абсолютно повністю зробили ігру.
Я ничего не буду говорить по поводу судей. Судьи сами знают, это, это глупо. Они сами знают, как они сегодня судили.
Але, заспокоївшись, наставник поділився враженнями від атмосфери і того факту, що баскетбол повернувся до Сум.
Результат может сегодня, сегодня вы, завтра мы. Это такое, понимаете? Это мы живем, и мы выиграем, и проигрываем. Да? Но то, что баскетбол есть, что люди ходят, что люди сегодня поддерживали свою команду, для меня это, что все-таки, понимаете, для города баскетбол есть. Это самое главное.
Чотири домашні очки дозволяють сумським банкірам ділити друге проміжне місце центральної групи із Дніпропетровською «Спартою». Але перед домашнім фіналом восьми на УАБС чекає ще надскладний виїзд до Одеси, де підопічні Карєбіна конче прагнуть реваншуватися. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.